Hello, ви на каналі Макс Галата Ігри. І сьогодні у нас буде обзор на спінер ручку. Якщо готові, то поставте лайк, а ми поїхали! По-перше, це спінер плюс ручка, звісно же. Щас я вам напишу де. Але перед цим з, так, з кнопки підписатися зробіть кнопку "Ви підписані". Короче, короче, давайте сейчас я вам дещо напишу. Дивіться. Це не дуже гарно, не дуже звично з камерою, звісно, писати. Але все-таки не дуже красиво, але вийшло мені. Щас попробую краще. Короче, ось. Сейчас, короче, ми... я вам покажу, що це ще плюс. По-перше, по-перше, це ще ліхтарик. І по-друге, ліхтарик. Короче, ви не можете ще й, ще й користуватися. Коли електрики немає чи ще щось. Короче, якщо він перестане світити, ось тут батарейки. Ось. І тут я розбирав, і руч, не ручки не дуже надовго хватає. Але все-таки хватає. Короче, це ще спінер. Гляньте зараз. Короче, друзі, це ще й спінер. Щас. Ну, короче, друзі, будемо завершувати відео. До нових зустрічей. Па-па!